Ну і більше про стан української енергетики зараз я розпитаю Ірину Дмитроцу, керівницю напрямку операційної та регуляторної діяльності акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі». Пані Ірино, вітаю вас. Добрий ранок, ще ранок, так.
Вітаю, вітаю всіх. Добрий ранок.
Пані Ірино, ви представляєте державні компанії з розподілу електроенергії. Українська енергосистема проти 9 листопада зазнала безпрецедентного обстрілу з боку агресора. В результаті по всій країні для споживачів введені графіки погодинних вимкнень електроенергії. І от хочу запитати, наскільки ці графіки зараз необхідні, як вони впливають на загальний стан об'єднаної енергосистеми?
Так, за останні дні атаки ворога були дуже посилені, і вони були, мабуть, наймасштабніші за весь час військових дій. І, відповідно, українська енергосистема зазнала наймасштабніших руйнувань. Мабуть, жодна енергосистема світу не мала таких руйнувань, яких має зараз українська енергосистема. Але вона залишається цілісною, і ми намагаємося уникати тотальних блекаутів. Тому ці графіки, які зараз вводяться, це є фактично превентивні заходи, які застосовуються в енергосистемі. НЕК «Укренерго» відслідковує як головний диспетчер таких відключень, головний ініціатор і диспетчер таких відключень відслідковує ситуацію в енергетичній системі України і, відповідно, вимушено вводить дані графіки відключення. Є різні графіки відключення згідно методики, є графіки аварійних відключень, графіки обмеження потужності, обмеження енергії, графіки погодинних відключень. Фактично населення відчуває зараз на собі це графіки погодинних відключень. Але важливо зазначити, що графіки – це є превентивні заходи для того, щоб зберегти цілісність нашої енергетичної системи і вирівняти баланс між виробництвом та споживанням електричної енергії.
Пані Ірино, ми бачимо, що сьогодні споживачі досить довго, близько 6-7 годин, перебувають без світла. В деяких чергах, в деяких трохи менше. От я дивлюся на свою чергу, сьогодні трошки менше будуть відключати, ніж учора. Але от за вашим баченням або прогнозами, от якщо ситуація збережеться такою, як є, я маю на увазі, не буде великих обстрілів, скільки можуть тривати вимкнення ще?
Прогнозувати в даній ситуації досить так складно, тому що ситуація в енергосистемі є досить динамічною, і цю ситуацію відслідковує НЕК «Укренерго» і, відповідно, застосовує заходи з відключення. Але на даний час як держава, так і Міністерство енергетики максимально намагаються відновити пошкоджене обладнання, яке постраждало, і щоб максимально швидко поверталося світло до домівок нашого населення України і не тільки населення. От органи місцевої влади, там військова адміністрація, а також енергетики максимально швидко виїжджають на місце усунення пошкодження, замінюють обладнання, ставлять нове обладнання, але Визначальним фактором в даному випадку є безпека нашого персоналу, безпека енергетики, ремонтних робіт. І, відповідно, як тільки це дозволяється, робота відновлюється і, відповідно, обладнання замінюється. Тому прогнозувати ситуацію з термінами чи обсягами відключеннями досить важко. Але енергетики намагаються максимально швидко повертати світло. Крім того, хочу зауважити, що і звертаюся до населення, до ощадливо споживати електричну енергію, оскільки ситуація досить складна в енергосистемі, і переносити своє споживання на години мінімальних навантаження, це вечірні, тобто зменшувати максимум енергосистеми і допомагати енергосистемі проходити ці максимальні навантаження, і це буде ваш вклад так само в відновлення нашої енергетики.
Пані Ірино, в нас буквально менше хвилини, але скажіть, будь ласка, от якщо всі чекають ночі для того, щоб, наприклад, поставити прання, ну, абсолютно побутове запитання, чи не призводить це до навантажень в нічний час на енергосистему?
Максимальне навантаження – це є певні години максимуму навантаження.
Угу.
В нічні години ми закликаємо саме в нічні години переводити своє споживання. Ви, крім того, якщо у вас зонний лічильник, ставте зонні лічильники, це вам заощадить в ваших платіжках, тому що нічна електрична енергія, вона набагато дешевша. І переведення на нічні години вашого прання, це так само заощадить в енергосистемі електричну енергію, і бізнес зможе працювати в день для того, щоб мати можливість сплачувати і податки, і навіть ту саму каву варити для вас, щоб ви були в хорошому настрої.
Дякую, пані Ірино, дуже вам дякую. Значить, я все правильно роблю, прати треба вночі, але, правда, важко після того вставати на ранкові ефіри. Дуже вам дякую за ваш час і вашу роботу. Це Ірина Дмитроца, керівниця напрямку операційної та регуляторної діяльності акціонерного товариства «Українські розподільчі мережі». Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня.